Діти, ви любите цікаві історії? Я дуже, а особливо ті, що розповідає Вінні Пух. Про те, як він зустрівся з трьохоковим дивом. Давайте послухаємо разом. Ранок у зачарованому лісі був сонячним і теплим. Вінні прокинувся і відчув, що дуже зголоднів, і з цим щось потрібно робити. І тут він згадав, що на великому дубі живуть бджоли, а там обов'язково буде чим поласувати. Рішення було прийнято дуже швидко. І ось Вінні вже крокує до великого дуба. Вінні уважно подивився, чи немає поблизу бджілок, і швидко забрався на дуб. Засунув лапу у вулик та поласував медом. Мед був неперевершеним. Потім схопив горшик з медом, зліз і швидко подався тікати, бо вже позаду себе чув злий спів бджіл. Вінні так швидко біг, що не відчував землі під ногами. Та з розгону зіткнувся з кроликом. «Ти куди так біжиш?» – запитав кролик. «За мною женеться зграя злих бджіл. Я позичив меду в їхньому вулику, а вони чомусь образились». «Ти погано вчинив», – відповів кролик. «Давай так, я тобі подарую зелену кульку, а ти віддаси мені горшик із медом. Я віднесу його бджолам і вибачусь за тебе. Добре?» «Дякую тобі, кроліку», – відповів Вінні. Довго він блукав по лісовим стежинкам, доки не потрапив у величезне місто, в якому жив його друг Кристофер Робін. Гул машин, шум доріг, але Вінні нічого не боявся, доки на узбіччі дороги не побачив трьохокове диво. «Гей, трьохокове диво, а чому ти стоїш і моргаєш своїми великими очима і не даєш мені пройти?» «Який невихований ведмедик! Невже ти не знаєш, для чого потрібні мої великі круглі очі?» «Ясна річ, щоб дивитися». «Ні, не просто дивитися, а ще й дорогу вказувати. Що, мені теж і тобі, і іншому ведмедику, загалом будь-якому дорослому і дитині. Щоб на вулиці гуляти, треба правила всі знати. Слухай уважно, ведмедику. Світло червоне – це небезпека. Їде машина десь недалеко. Стій, ані руш, підожди і на дорогу не йди. Жовтий колір зачекай, зміни будуть скоро. Загориться іншим світлом око світлофора, а зелений можна йти, бо машин немає. Все зрозумів, ведмедику?
Я обов'язково запам'ятаю ці правила. Давай з тобою дружити. Мене звуть Пух, а тебе Світлофор. Мені дуже приємно, що ти зрозумів, як важливо дружити з сигналами світлофора. Пух дуже зрадів, бо побачив свого друга Кристофера Робіна. Кристофер Робін дуже зрадів зустрічі з Вінні та вирішив йому розказати про пішохідні знаки. Ось перехід. Тут можна переходити вулицю, сказав він. Тут є спеціальна розмітка, називається зебра. Білі полоси ось тут через вулицю ведуть, це зебра. Та знак пішохідний перехід, де на зебрі пішохід. Ти на вулиці його знайди та дорогу перейди. А світлофор заморгав їм вслід своїм зеленим оком, бо дуже зрадів. Ось так Вінні подружився з трьохоковим дивом. Ми з вами разом будемо робити веселий світлофорчик. Ось такий. Сьогодні нам для роботи знадобиться серветка, підставка для пензлика, пензлик, склянка з водичкою, три фарби – червона, жовта, зелена, три круга із гофрированої плівки, папір чорного кольору прямокутної форми. Але для початку ми з вами трішечки пограємо із нашими ручками. Взяли в ручки уявний руль і поїхали. Котик їхав на машині. Кошенят він віз в машині, а попереду перехід. Каченята йдуть в похід. Кіт машину зупиняє, каченяток пропускає. Котик правила всі знає, пішоходів пропускає. Ось ми й пограли з нашими пальчиками. Ну що, приступаємо до роботи? До нових зустрічей, малята!